Ось така затока у нас. До речі, друзі, хочу вам нагадати, що спонсор нашого відеоролика Компас Груп. Замовлення квитків на різні рейси понад дев'яносто тисяч країн світу. Посилання за моїм профілем у шапці групи. Приходите з цього відео на мою основну сторінку, і там буде посилання. Заходите, бронюйте, все легко і онлайн. З моїм посиланням знижка десять процентів. Все просто. Заходите і бронюйте. Усім гарних путешествий, друзі. О, дивіться, яка краса. Ну, знаєте, друзі, будь-яку погоду виглядає по-своєму гарно. Весною, літом, зимою, узимку особливо. Але я маю на увазі узимку, коли тут усюди сніг був. І було все у льоду, льод був, там рибалки сиділи. Пам'ятаєте, як вони там сиділи? Зараз вже ніхто не сидить. А чому? Тому що немає на чому сидіти. <laughs> Вода. Ой, скоро у нас буде вже як в африканських республіках. Взагалі не буде ніякого снігу, його вже немає. А потім вже буде взагалі пальми та банани. І мавпи бігати. Бачите, як гарно у нас. Тут. Бачите? Хто знає, для чого ці замки, пишіть у коментарях. Я знаю для чого, ну, але мені цікаво коментарі підписчиків. Може, хтось не знає. Різне буває. Ну, чомусь здається, що замків тут раніше більше було. О, дивіться, які. Чого собі. Оце кохання. Ви вірите в кохання? Я кажу вам чесно, не вірю в кохання. Ніколи не кохав нікого.